Шеф, жодних запитань, якнайшвидше потрібно картопляне пюре.
Без питань, будеш допомагати. Беремо картоплю, ріжемо кубиком, бо ромбиком буде довше.
Чому кубіком?
Заливаємо картоплю водою.
Так.
Що стоїш, соли?
Скільки воно має булькати?
Хвилин десять.
Мрія кожної жінки.
Шуму бачиш?
Ні.
То зроби так, щоб я її не бачив. Після того, як злили воду, перетираємо картоплю в пюре. Картопля – пісний продукт.
Так.
Потрібно збагатити жирами, тому ми додаємо масло.
Скільки саме?
двадцять відсотків від маси картоплі. Гарно вимішуємо картоплю для того, щоб наситити її киснем і вона стала повітряною.
Угу. І додаємо два яйця.
Красавчик.
Я так розумію, що зараз прикрасимо картоплю укропчиком.
Запам'ятай, найкраща прикраса до картоплі – це м'ясо.
Погоджуюсь. Ну, я тако від себе добавлю.
А що за паніка? Для кого ця страва?
Як для кого? Для мене? <laughs>